Українські льотчики повернулися до Миколаєва з острова Мальта. Два винищувачі Су двадцять сім та транспортний літак Іл сімдесят шість. Вони вперше в історії України брали участь у Мальтійському міжнародному авіашоу і одразу вразили європейців. Наші винищувачі показали у небі карколомні віражі, більшість з яких, окрім українських пілотів, ніхто не виконав. Льотчиків зустрічала Лілія Родіна.
Два винищувачі Су двадцять сім з Миргорода та мелітопольський транспортник Іл сімдесят шість заходять на посадку. Пілоти втомлені, утім піднесені, розминають м'язи.
Дві тисячі кілометрів ми прилетіли, три години сидіти на жорсткому кріслі. <laughs> А так нормально все.
Краще фігури робити, да?
Да. Ну, скажімо так, по, по часі мало, але зато ефективно. Ну нічого, зате ми вдома, це саме головне, що ми вдома.
Цього українського льотчика, полковника Олександра Оксанченко, ще на початку вересня у Чехії визнали кращим пілотом за неймовірні віражі на винищувачі. На цьому відео за штурвалом саме він.
Plukovník Oleksandr Oksančenko.
Олександр Оксанченко пишається своїм літаком.
Тому що він дуже маневрений. Він дуже маневрений, дуже легкий в управлінні і, незважаючи на свою масу, скажімо так, він дуже граціозно смотриться у повітрі.
Таких пілотів вищого класу в Україні одиниці. Саме вони полетіли на міжнародне авіашоу на Мальту, де було представлено тридцять п'ять країн світу. Олександр Оксанченко каже, виступ наших літаків спричинив фурор, а наших льотчиків почали впізнавати навіть по формі.
Ця форма шилася спеціально для авіашоу. Кожна країна своя форма, своя ізюминка, своє...
Ну як наша форма?
Чудово.
Юрій Булавка був другим пілотом винищувача. Каже, саме на Мальті зрозуміли, що продемонстрували неймовірні фігури.
Которые другим были сейчас не подвластны. Петля с поворотом, э, боевой разворот, косая петля с поворотом, перевернутый полет, минимальная скорость и колокол. Самолет выполняет набор высоты, потом по- при уменьшении скорости до нуля он как машина сдает задом и падает вниз.
Такій техніці вчать наших пілотів. Віртуозність у небі особливо важлива під час бойових дій, кажуть льотчики.
Воно по- по- допоможе, я, я ж кажу, при веденні ближнього маневреного бою.
Утім, зізнаються, і повчитись було чому, зокрема, пілотуванню з віражами на наднизькій висоті над морем. Кажуть, це і буде їхнім завданням на найближчий рік. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.